Вранці двадцять восьмого липня близько о пів на десяту ворог вчергове обстріляв Мирноград. В епіцентрі влучання опинився приватний сектор міста.
Майже зруйновано один приватний будинок і пошкоджено на сьогодні вже більше сорока, ну, різного ступеню пошкодження. На щастя, постраждалих немає. Боєприпас був у М П Б Д тридцять С Н.
Місцева мешканка Світлана Олександрівна у час прильоту поралася на городі. Жінка каже, будинок зазнав суттєвих пошкоджень.
Окна повылетали, крыша побита, то там, то там, то там. Дверь входная побитая.
Сьогодні мешканці продовжують приводити свої помешкання до ладу та отримують допомогу від благодійників.
Фахівцями гуманітарного центру «Проліска» здійснено мобільний екстрений виїзд у місто Мирноград з метою реагування на обстріл цивільного населення та допомоги постраждалим особам. З собою ми взяли гуманітарну допомогу у вигляді непродовольчих товарів, це термоковдри та ліхтарики, павербанки на сонячних батареях. Також з нами знаходяться наші психологи, які надають первинну психологічну допомогу, та наші юристи, які консультують людей з соціальних питань. Наразі допомогу отримали близько п'яти родин. Фахівці гуманітарного центру «Проліска» продовжують працювати на місці події.
За словами Юрія Третяка, від лінії фронту до Мирнограда залишається близько десяти кілометрів, тож багато мешканців уже готуються до евакуації.
На вихідних було видно, як люди десь майно грузять у машини, виїжджають. За останні два тижні також знизилась і кількість дітей. Якщо ще два тижні тому було приблизно три тисячі дітей в місті, зараз трохи більше двох з половиною тисяч дітей. На зараз переселенці, які їдуть із зони бойових дій, наближених, евакуюються, вони проїжджають повз Мирноград, тому що вже лінія фронту і біля Мирнограду.
Знімальна група з міста Мирноград спеціально для телебачення КАПРІ.